Радіо «Місто над Бугом», це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо про нові знання для ветеранів та для ветеранок, а саме про проект «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни та членів їхніх сімей через створення освітніх можливостей». Розповість нам про завершення реалізації проекту, про якісь підсумки Тетяна Довгань, комунікаційниця ветеранського простору, та Сергій Проценко, заступник голови правління громадської організації «Центр Поділля Соціум». Вітаю вас, пані та панове, в нашому ефірі.
Дякую, що запросили.
Я пам'ятаю, як в жовтні ми відкривали цей проект, так, тоді вже були такі якісь...
Так.
Минулого року.
Минулого
<laughs>
року в жовтні ми відкривали цей проект в цій студії, анонсували його і говорили, що буде то-то, то-то, то. Ось що вже було, якими досягненнями можна зараз поділитися, тому що 30 листопада проект, по суті, завершує свою роботу, так?
Так. У нас 30-го ми завершуємо проєкт. Найближчого понеділка, 25-го, ми будемо робити такий публічний звіт перед громадськістю, будемо запрошувати нашу цільову аудиторію, ветеранів, ветеранок, членів їхніх сімей, наших викладачів і викладачок, які працювали в цьому проєкті. Це все буде в квадраті. Будемо підбивати підсумки, але дуже з великим сподіванням, що все-таки проєкт буде продовжений, тому що за 13 місяців вдалося багато, доволі багато. В нас були кілька таких глобальних напрямів в цьому проєкті. Один з основних – це, звісно, освіта. Освіта впродовж життя, тобто освіта орієнтована на дорослих людей, на тих самих хлопців, дівчат, які повертаються з фронту, їхніх рідних, для того, щоб перекваліфікувавшись, здобувши якісь нові скіли, ці люди змогли себе знайти в мирному житті, стартувати в новій справі, можливо, відкрити свій бізнес. Тобто далі мій колега Сергій Іванович розповість детальніше про напрямки освітніх курсів. Крім освіти, в нас також були напрямки такі сервісно-підтримувальні, скажімо так, які більше взяв на себе ветеранський простір.
Угу.
У нас працювали психологи, ми надавали психологічні консультації, бо це також важливо, якщо в людини в душі не все гаразд, то, звісно, їй не до освіти і не до самоосвіти.
Треба стабілізувати і тоді вже перелаштовувати на освіту.
А потім вже допомагати їй розпочати новий шлях. У нас працювали також юридичні консультації, тому що інколи дійсно людині спочатку треба розгребти якісь паперові справи, з документами розібратися, а вже потім іти вчитися. Окрім того, в нас діяв і напрям реабілітаційний, скажімо так, підтримки фізичного здоров'я. Завдяки нашим партнерам ми змогли у ветеранський простір докупити певне обладнання для того, щоб люди, які отримали травми на фронті або загострилися хронічні хвороби, вони могли ну, не підлікуватися, а зміцнитися.
Тобто це якісь масажі, певно.
Це не зовсім масаж, якщо говорити про напрям реабілітаційний. Цей проєкт, треба сказати, що одномоментно діяв в 7 містах України, і Вінниця в тому числі. Але тільки у Вінниці, дякувати нашим партнерам, ми змогли втілити і ось цей напрям фізичної підтримки, і завдяки партнерам купили два апарати для такої помірної реабілітації. Це апарат Бібайк. Довго не буду заглиблювати, що це таке, але це для того, щоб включати м'язи, які там довго не працювали, скажімо.
Типу тренажера, так?
Типу тренажера, схоже щось на велотренажер, але коли в людини довго, наприклад, була у гіпсі нога, нога в основному, або рука, наприклад, і треба їй розпрацювати м'яко, не травматично, ось цей апарат допомагав таким людям. І також апарат для електроміостимуляції, що це таке, також, щоб не бомбити медичними термінами, коли в людини порвані зв'язки або травмована дуже кінцівка, і вона самостійно не працює, тобто нервові закінчення травмовані і не йдуть імпульси до них, то завдяки таким помірним імпульсам електричним м'язи включаються, немає, знаєте, атрофування тих м'язів.
Угу.
І людина може, в нас є реально класні кейси, коли людина взагалі там не відчувала ту кінцівку, не могла ніяк нею ні рухати, нічого. Потім цей хлопчина зміг потроху сідати за кермо і принаймні ту ногу вмикати, коли треба натиснути на педалі.
Ну, це результат.
Тобто це вже результат. Ну, а вже далі, напевно, Сергій Іванович хай би про освіту розповів, бо, в принципі, там де ж дуже класні історії є і
Слово Сергію Івановичу, будь ласка.
<laughs> Так, дякую.
Чому могли навчатись, перенавчатись ветерани та ветеранки, члени їхніх родин?
Вітання. Я б в продовження того, що зараз проговорила пані Тетяна, я б хотів підкреслити, що ще однією особливістю цього проєкту, це грантовий проєкт, це підтримка уряду Німеччини. І в цій підтримці була можливість придбати обладнання для проведення, якісного проведення як реабілітаційних заходів, так і навчання. Навчання ми проводили і в професійно-технічному училищі номер 19, і в Академії безперервної освіти, і нашими партнерами є педагогічний університет, і безпосереднє обладнання, яке, скажімо, на прикладі швейна справа.
Угу.
Чи правильно швацька, да, справа?
швей наш.
Да, швейна справа або кондитерська справа.
Швейна.
Ми закупили загальне обладнання порядка 800 тисяч гривень. Це дуже потужне зміцнення навчальної бази. Бо люди дорослі, ветерани, ветеранки, члени їх родин, вони не потребують теорії. Вони потребують практики. Це перше. Друге, зараз життя швидко таке плинне, немає часу навчатися, опановувати рік, два, 350, 400 годин навчання теорії. Треба життя і ситуація вимагає швидко термінові курси, 30-40 годин навчання, і які допоможуть знайти себе, покращити свою конкурентну здатність на ринку праці. І серед найбільш затребуваних таких курсів це були саме власна справа, як я вже сказав, робітничі спеціальності. Нам дуже приємно, що великим попитом і користувалися курси української мови і англійської мови. Ми щиро вдячні суперкреативним викладачам Академії безперервної освіти, такому тренерському колективу, який працював на цьому. Більше все ж таки відвідували курси члени родин ветеранів.
Ну, це зрозуміло, тому що все-таки на тепер частина ветеранів або проходять лікування, або ще на фронті.
Да.
Тому основна хвиля, звісно, не вони.
Серед, ну, скажімо, таких плюсів чи досягнень ми пишаємося і радіємо з того, що ряд, верніше, окремі слухачі мають успішні історії, коли вони отримали грантову підтримку. І, скажімо, пані Юлія має свою
Це пані Юлія Гаврилюк, яку, в принципі, у Вінниці дуже добре знають.
Гаврилюк, да.
Волонтерка, активістка і там багато, і дружина героя. От вона, крім того всього, даруйте, переб'ю, я вже про неї розповім. Крім того всього, що вона і до приходу на наші курси вже була доволі досвідчена і грантерка, тому що вона і гранти під свою справу отримала, але все одно людина не перестає вчитися далі. І от вона якраз була слухачкою курсів «Кулінарна справа», мені здається, так, «Кулінарна справа».
Да?
Вона дописи робила такі емоційні про те, як вона навчається щось там пекти. І після того курс став для неї мотивацією, щоб вона додала до того, чим вона займається з бджілками своїми. Бджілка – це бджілки, організація в неї волонтерська. І вони почали...
Степанівський, здається. Угу.
Степанівські бджілки, так. І вони додали кілька позицій, почали випікати ще щось, тому що вона навчилася.
Тому
Я би додав ще Михайло Чернишов.
це ще одна історія успіху.
Да, ще одна історія успіху. Він отримав грант, придбав обладнання ультразвуком, дозволяють реставрувати будівлі. Ну, по-простому скажу, навіть негарні написи раз забираються, і це затребувано.
Угу. Забираю, знімаю.
У Вінниці, до речі, такого нема.
Це вже пішла реклама нашого ветерана, який себе знайшов у мирному житті, зараз пробує розкрутити свою сторінку, пробує просувати свої послуги, але ми його рекомендуємо.
Да, точно.
Я хочу зачитати курси, які проводили в рамках цього проєкту. Це основи правової грамотності, українська мова для бізнесу, англійська мова. Кілька потоків було кулінарної та кондитерської справи, тобто було затребувано, так, от саме ця річ.
Дуже.
Власна справа, відео та фотозйомка, домедична допомога. Є тощо. Ще було щось, що я ще не назвав?
Так, в нас був інтернет-маркетинг, в нас були, я не почула, чи ви назвали, основи правознавства. До речі, було основи правознавства, в нас були основи моделювання дронів чи налаштування дронів.
Було правознавство, так.
Оператор по використанню дронів в сільському господарстві було і основи використання 3D-принтером.
Господарстві.
Ага.
По різних курсах, ну я б так сказав, не то, що попіл собі на голову посипати, а успіх різний був. Але це теж для нас досвід. Ми
Ну, ви вперше таке проводите.
вперше, да, ну, скажімо так, він, крім того, що цікавий, він ще цей курс, верніше не курс, а цей проєкт не зовсім простий був. Не зовсім був простий з різних причин. І затребуваність, і готовність до навчання. Ми щиро вдячні нашим слухачам і слухачкам, які знаходять в себе бажання, сили приходити і навчатися.
Знаєте, колись, коли я навчався, був студентом, то була така поширена думка, що коли йдеш на якісь курси, ти бачиш дорослих вже людей, ну, мені там було там 19-20 років, наприклад, так? А дорослі люди, яким там за 30, так, за 40, вони були якісь більш мотивовані, так? Ну, нас як нібито ми напів змушували йти на ці курси, так? Так, напівпримусові, тому що ми теж розуміли, що потрібно.
Примусовий такий.
А от доросла людина йде конкретно за знаннями і вміннями. Як от ви побачили це бажання людини дійсно чомусь новому навчитися?
Можна я тут теж додам? А, ви хочете перше.
Можна, да, ну, в мене є своя думка.
Таке змагання у нас <laughs> серед спікерів сьогодні.
Да. Да, в мене є своє бачення цього, але мені дуже цікаво ваші коментарі.
Я, мабуть, з емоційної точки зору додам, тому що я, як комунікаційниця, ходила на різні курси, піддивлялася, що люди запитують, як люди поводяться, чому інколи розпитувала, чому приходили. Є люди, які приходили за конкретним результатом, приходили навчитися, там, покращити, наприклад, свою українську мову. Людина приходить з запитом, вона розуміє, що вона там 40 років прожила, як-небудь користувалася, їй зараз соромно за суржик, вона хоче виправитися, тому що вона розуміє, в бізнесі їй потрібна буде якісна, нормальна українська мова. Були люди, наприклад, ми не згадали або згадали, може я не почула, курс фото і відео на смартфон, для того, щоб люди могли якісніше вести, наприклад, свої сторінки, коли вони відкривають власну справу.
Угу.
Були люди, які приходили і казали, я прийшов з цікавості поспілкуватися в спільноті однодумців, поговорити, можливо, зайде і продовжу, але для себе я буду сім'ю, родину фотографувати краще, ніж до цього. Тобто мотивація в людей була насправді різна. Я пам'ятаю історію про жінку, яка прийшла, дружина загиблого воїна, вона прийшла на кулінарну справу, вона каже, що вона після смерті свого чоловіка взагалі нічого не пекла. От в неї був такий тригер. Вона раніше випікала для нього, він загинув, і в неї був такий спротив, вона не хотіла цим займатися. Потім вона ось перезнайомилася з цими жінками, прийшла на ці курси і почала знову пекти. І в неї з'явилася по ходу справи ідея відкрити свою пекарню. Я не знаю, чи їй вдалося, але очі загорілися в людини. Фактично вона емоційно оздоровилася через ці курси. І дай Бог, щоб вона її відкрила, ту пекарню, в пам'ять про свого чоловіка.
Знаєте, <laughs> в продовження вашого меседжа, що це дорослі люди, одна, як на мене, розумна людина сказала, що дорослого навчити нічому не можна.
Ваша версія. <laughs>
Йому можна тільки створити умови. Бо він дійсно йде мотивований, він знає, що хоче. І я так навіть скажу, нашим тренерам і тренеркам було непросто. Бо це не студенти, якому говори, а він там да-да-да, все робить.
Угу.
Виклики були такі, що покажіть, розкажіть, навчіть. От це є...
Заберіть воду, давайте мені конкретику,
<laughs>
Конкретику.
давайте мені...
Але були серед тренерів і люди свої, так?
Точно так.
Ой,
Тобто ті ветерани теж, які знають, що таке війна.
Пана Валерія, ви, мабуть, його краще знаєте.
Северчука всі знають у Вінниці.
Я би вас попросив. Я був на його деяких лекціях. Я не планую займатися ресторанним бізнесом, але як він системно це подає на власному <laughs>
Пішла реклама Валерія Северчука і його ресторанної справи. Ми взагалі на початку проєкту минулого року говорили про те, що ми сповідуємо принцип рівний рівному. І в нас, наприклад, бізнес-консультанти, в нас от курс «Кілька потоків власної справи», бізнес-консультантами, мотиваторами були люди з кола ветеранів.
Угу.
Їх кілька людей, які вже, наприклад, Знайомий нам спільний Тарас Якобчук, який ветеран і який вже ветеран-бізнесмен, і він приходив, і він мотивував молодих стартаперів, які тільки-тільки щось думають, але вагаються, соромляться, бояться, він мотивував. Був Сергій Бондаренко, який займається бджолярством доволі серйозно, та, він теж має власний бізнес, він теж ветеран, він приходив і мотивував. Та сама Юлія Гаврилюк, вона була також у власній справі на таких партнерських засадах рівний рівному, теж мотиваторкою. І той самий Валерій Северчук, у нього досі, ось на наступному тижні, мені здається, фінальний виступ, фінальна лекція. Раз на місяць це ось така відкрита зустріч, лекція на тему, в основному ведення ресторанної справи або відкриття кав'ярні, або щось у сфері хорика, те, що ближче Валерію. І він приходив, і в нього він дуже харизматичний, і він дуже досвідчений. Люди приходили просто надихнутися, почути якісь головні меседжі, поспілкуватися з ним один на один, взяти від нього і понести у свою справу. Я була на цих лекціях, можна заслухатись. Це реально дуже круто, що є така можливість.
Скільки людей взагалі пройшло через ваші руки за цей трошки більше року часу?
Більше тисячі осіб, але на додаток до того, що, можливо, висить в повітрі питання, як дізнатися, про що ви займаєтеся. Ми відкриті на Facebook, і там заздалегідь анонсуються всі активності.
Анонсуємо всі наші активності.
Якщо бажаючи, ну, хто хоче узнати про ці новини, заздалегідь, ми там анонсуємо, можна записатися. По більше людей отримали консультації психолога,
Та це, якщо
Юридичні консультації.
юриста, да, там.
більше 300 психологічних консультацій, більше 300 юридичних консультацій.
До речі, під час реалізації проєкту ми приймали рішення про зміни напрямків курсів.
Угу.
Наприклад, коли ми відчули величезний запит на отримання правових знань і хоча б навичок, що за чим слідує, як побудувати захист своїх прав, ми змінили один із курсів і саме проводили правові знання, такий курс.
Ну, тобто ми гнучкі. На старті це була ось така програма, але реагуючи на, скажімо, точки зору наших же ж учасників, ми її підлаштовували під запити людей.
Да.
Так само і кулінарна справа, скажімо, та, якщо вона добре пішла, то був і наступний потік.
Ну, було кілька потоків, так.
Було кілька потоків. Тієї самої власної справи було кілька потоків. Правильно, колись Сергій Іванович казав, що людина інколи думає, що вона хоче відкрити власну справу, але коли починає заглиблюватися у процес, розуміє, що воно їй не треба. І для того, щоб зрозуміти, треба чи не треба, все-таки треба з фахівцями поспілкуватися, заглибитися, вивчити суть питання. І, можливо, частина людей для себе остаточно прийняла рішення, що я не бізнесмен, абсолютно.
Ну, це важливо, коли практик саме розкаже, через що він пройшов, щоб це за все
Так.
Це точно.
започаткувати.
Наступна фаза проєкту, вона очікується, чи ви закриваєте цей проєкт назавжди?
Дуже не хочеться.
Ну, крім того, що нам не хочеться, ми ще бачимо реальні потреби, і ми бачимо реакцію і міської ради, дуже плідна співпраця з департаментом соціальної політики. Ми бачимо, що зараз у Вінницькій обласній військовій адміністрації окремий створений департамент ветеранської політики. По-моєму, він так називається.
Тільки-тільки створюється факти.
Да, тільки-тільки створюється, але для чого це я говорю? Бо це потребують саме вимоги часу.
Ну, у вас вже є досвід.
Да, це моє бачення. Бачення донора, воно, ну, в принципі, збігається. Донор хоче продовжувати цей проєкт. Скоріше за все, в кінці зими, навесні буде продовжений. Там дещо змінюються акценти. Більше ми будемо планувати спільних заходів, коли ветеранська спільнота разом зі своїми сім'ями, з мешканцями, хто не належить до ветеранської спільноти, проводять ретрити, соціальні проєкти якісь, бо не тільки ветерани реінтегруються в цивільне життя. Я би так сказав, ті, хто не є ветеранами, а не дотичні до війни, хоча ми всі зараз дотичні до війни, ну, хто не приймав участь в бойових діях, вони теж потребують
Ну, це підлаштовуватись, так.
Да, так, саме так.
підлаштовуватися.
Я дуже дякую вам про те, що ви доносите нашим ветеранам, ветеранкам нові знання, те, що даєте їм можливість реінтегруватись, так? І нагадую, що сьогодні ми говорили із Тетяною Довгань, комунікаційницею ветеранського простору, та Сергієм Проценком, заступником голови правління громадської організації «Центр Поділля Соціум». Про наступну фазу проєкту ми, сподіваюся, ще поговоримо в цій студії.
Стежте за нашими сторінками.
Все, дякую вам.
Дякую.
Проєкт «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
Дякую. Бути добру.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.